У житті трапляються трагедії. І, звичайно, це час, коли люди у розпачі, не знають, що робити і як це пережити. Трагедії забирають у нас щось найцінніше, до чого ми звикли, з чим ми аж ніяк не були готові розлучатися. Трагедії вони раптові, приходять до нас непрошено, не попереджають про свій прихід. І коли приходять, то повністю змінюють наш настрій і наше життя на до і після. Біблійна історія, яку ми читаємо у першій книзі Самуїла, тридцятому розділі, розповідає нам, що трапилося з Давидом ще до його царювання, коли йому прийшлося втікати від царя Саула і жити на землях филистимських. Одного разу филистимляни зібралися війною проти євреїв, ну і Давид зі своїми людьми, залишивши свої сім'ї в Зиклазі, де вони пробували, також зібралися разом з филистимлянами готуватися до війни. Але филистимські полководці не думали, що то є добра ідея брати Давида з собою проти його ж народу, і попросили його своїми людьми не приєднуватися до їхнього походу, а повернутися в своє містечко Зиклаг, як Давид і зробив. Можливо, в той час Давиду і його людям було прикро, що їх недооцінили, відкинули, одним словом, їм дали себе відчути ненадійними партнерами. Повертаючись в Зиклаг своєю прикрістю, вони навіть не уявляли, яка інша та набагато більша прикрість їх там чекала. Сталося, що поки вони були відсутні, інша група розбійників напала на Зиклаг, і всіх, хто там був, забрали в полон. А містечко Зиклаг спалили вогнем. У цьому містечку жила сім'я Давида та сім'ї всіх його побратимів, які разом з ним ховалися від царя Саула. Читаємо в книзі Самуїла, Давид та його люди дійшли на третій день до Зиклага. Амалекійці напали на Негев та Зиклаг, вони розгромили Зиклаг і підпалили його. Забрали в полон жінок та всіх, хто був у місті, старих і малих. Нікого не вбили, але ж, виходячи звідти, забрали з собою. Розумієте, що відчував Давид за своїми побратимами, побачивши цю картину? Коли Давид з воїнами підійшли до Зиклага, то побачили, що він знищений вогнем, а їхніх дружин, синів, дочок забрали в полон. Давид з воїнами почали оплакувати рідних, доки вже сил не зосталося тужити. Уявіть собі, група чоловіків, воїнів плакали і тужили, аж поки не втратили всі сили, бо кожен з них втратив найдорожче – свої сім'ї.
Але ж плакати теж не будеш вічно, життя продовжується. Вони не знали, чи живі їхні сім'ї, чи ні. Такого ще з ними не траплялося. Їхня печаль була дуже велика. Гнівалися всі на все і на всіх. Давид був дуже опечалений, бо воїни поговорювали, щоб закидати Давида каменями до смерті. Так гірко їм було на серці від втрати синів та дочок. Але Давид знайшов силу в Господа свого Бога. І тут у нас переломний момент. Просто плачем діла не рішити. Давид йде спитати у Бога, як далі жити? Чи ще є хоч якась надія повернути втрачене? Давид попросив Авітара, священника, сина Агімелеха, принеси мені ефод. Авітар приніс йому ефод. В ефоді в євреїв того часу питали у Бога через ефод, який був частиною одежі первосвященників, через що вони спілкувалися з Богом, питали щось важливе у нього, коли не знали, що їм робити. І Давид звернувся до Бога, чи переслідувати мені цих грабіжників? Чи я дожену їх? Так, переслідуй їх, відповів він. Достеменно ти їх наздоженеш і зможеш відбити своїх людей. Цікаві відносини були у Давида з Богом. Спочатку він і його люди ведуть себе, як всі інші, плачуть, тужать, думають, що все пропало. Але потім Давид все-таки розуміє, а можливо і ні. Треба спитати у Господа. Задовольнили печальні емоції, а тепер давай спитаємо у Бога. І тут Господь, хто дивиться зверху на їх ситуацію, каже: хлопці, ви марнуєте час. Ідіть і відберіть у ворога те, що ваше. Наскільки важливо питати у Бога? Ми робимо все, до чого нас підштовхують наші емоції, які в більшості нічого так і не вирішують, а просто відтягують час вирішення проблем. І наші жінки, і наші діти в полоні ворога. В більшості випадків нам треба діяти і діяти з Богом. Звичайно, маю на увазі в духовному плані. Ця історія далі каже, Давид бився з ними, починаючи з сутінок аж до вечора наступного дня. Жоден із них не вцілів, крім чотирьохсот молодиків, які скочили на верблюдів і втекли. Давид повернув усе, що амалекійці загарбали. Давид розшукав двох своїх дружин, нічого не пропало. Ні молодий, ні старий, ні хлопчина, ні дівчина, ні добро, ніхто і ніщо з пограбованого. Давид повернув усе. Він забрав усіх овець та решту майна, і вони погнали їх перед іншої худоби, промовляючи, це Давидова здобич.
Що нас ця історія Давида у Зиклазі навчає? Мабуть, коли у нас трапляються втрати, частіше всього сімейні, духовні, нам потрібно навіть до того, як емоції підуть в роботу, питати у Господа, що це таке, як нам з цим боротися, як ворога перемагати, як у нього наших жінок і діток відбирати. Господь не буде за нас робити нашу роботу, але якщо ми його не ігноруємо і його поради, беручи до уваги того, як він бачить нашу життєву ситуацію і має її рішення, то у нас є можливість виграти війну ворога проти нас і повернути все, що ворог у нас вкрав. Дозвольте вас спитати, а як відносно вас? Ви йдете до Бога, коли у вас щось трапляється, чи просто, як всі інші люди, як люди Давида, панікуєте, сумуєте, плачете, звинувачуєте інших у вашій проблемі? Ця історія радить нам бути як Давид. Він сумував, як усі його люди, але він знав, що останнє слово за Богом. І він не згодився, як інші його люди, що це вже все, це кінець. Він знав, у Бога має бути кращий план рішення цієї проблеми. Як наразі і сталося, у Бога є кращий план вирішення і вашої проблеми також. Шукайте Його і Його поради. Він бачить і має вихід для вас, якого ви наразі не бачите. Заберіть у ворога всіх ваших дітей, яких він у вас узяв у свій полон. Хай ворог не радіє, хай краще радієте ви. Господь за вас, Господь не проти вас. Зробіть Господа своїм порадником. На все добре.